Ей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, іди козак з України, гей, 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 соколи, оминайте гори, лісидоли, дзвінь, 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 дзвіночку, степовий жає вороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори! доли, дзвінь, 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 дзвіночку, мій степовий дзвінь, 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 плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю серце спокою немає. гей-гей-гей соколи О, ми Гори, ліси, доли, дзвінь, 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 дзвіночку, степо вийшла вороночку.